Вот і відповідь всім тим, хто казав, що ми став не наберемо. Оце половину ставу набралося за одну ніч. То, що ми підготовились до цього, набрали в два ставки зверху води, заготовили її. Як ми вчора ті заставки міняли, ви б бачили, я не міг знімати, бо стояв по пояс, тримав ногами щити, щоб риба не йшла в шахти. Слава Богу, все вийшло. Поставили нові заставки, новесенькі, обшиті металом, щоб більше такої фігні не сталося, як тут. Ще лишилося звідси з середини. Я потім зайду, знімлю, покажу повибирати рибу. Ми сразу тако там трактор на ковш і спускаємо сразу її в воду. І все, все назад. Трошки судачка там відійшло, трошки мулу нахапалося, вся остальна риба живенька. Навіть лобаті живі, як не странно. Все, будемо працювати. Зараз буду покажу, знімлю відео, покажу, як ми це все будемо робити.